У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з другою неділю Великого поста. Сьогодні читалося Євангеліє за Божественну літургію, що Господь знову приходить в Капернаум і приходить в один дім, де проповідує, навчає людей. І множество людей приходить до того дому, де знаходився Спаситель, і приносять чоловіка, написано, розслабленого жилами, тобто паралізованого людину, його друзі. І коли вони підійшли додому, де знаходився Спаситель, вони не могли туди війти із-за того, що цей дім дуже було багато людей окружало. І вони тоді розбирають дах і опускають цього хворого на ліжку через шнурки перед Спасителем. І Господь, бачучи їхню віру, і каже цьому розслабленому, паралізованому чоловіку: «Чадо, прощаються тобі гріхи мнозі». Тут були деякі книжники і сказали, що він богохульствує, він хулить Бога. Хто може прощати гріхи, кроме одного Бога? І Господь є серцеведич, Він зразу же зреагував на їхню думку і каже: «Чому ви так помишляєте? Чому, що легше сказати, прощаються гріхи, чи возьми твоє ложе, ліжко і йди?» Ну, щоб ви знали, сам Спаситель говорить слова, ну, щоб ви знали, що Сину Божому дана власть прощати і розрішати гріхи. І тобі кажу, візьми твоє ложе, ліжко і йди. Чоловік, який був до цих пір паралізований, він піднявся перед всіма, взяв своє ліжко, на якому його принесли, і люди, бачучи таке чудо, казали: «Подібного ми нічого не бачили», і воздавали хвалу Богу. Чому читається це Євангеліє, браті і сестри, у другу неділю Великого посту? Адже за цей період багато із нас хто ісповідувався, був до таїнства ісповіді. І той, хто був до ісповіді, він також чує такі ж слова, які сьогодні читаються в Євангелії. «Чадо, прощаються тобі гріхи мнозі». Господь як тоді і сьогодні каже людині, яка кається: «Чадо, прощаються тобі гріхи». Ну, багато є, як тоді і сьогодні, людей, які також богохульствують. Вони не визнають цього таїнства і посміхаються, насміхаються, зверхньо знаходяться і кажуть: «Що ти туди йдеш? Як тобі можеш простити гріхи?»
Як ти такий не сякий, скільки нагрішив, ми ж часто ділимося гріхами не на ісповіді, а з подругами, з друзями розказуємо, які ми нечисті, які ми скверні, які ми зверхні, горделиві, що ми зробили поганого. А написано в молитві, словом розрішившися, що би ти не робив, які би ти вчинки не діяв, як би ти не поступав, але через Слово Твоє покаянне, сокрушенне, Господь прощає нам гріхи, браті і сестри. І тут написано, що бачучи віру їх, що може, браті і сестри, віра? Чоловік, якого принесли, він, напевне, був і німим, він нічого не просив, він не надіявся нічого. Ну, друзі його чули, може, і бачили чудеса, які Господь творив, і знаючи, що він знаходиться в цьому домі, вони приносять його перед лице Боже. Це означає, що вони вірили. Вони також нічого не просили. І нам, браті і сестри, за ближніх потрібно завжди молитися. Хочемо ми щось допомогти, хочемо ми чимось підказати. Сьогодні люди дуже горделиві. Сьогодні хочеш підсказати, ти будеш винуватий і ти будеш ворогом. Сьогодні буває легше промовчати і бачиш, що він нічого не робить, бо потім буде до кінця життя тебе укоряти, що ти не такий, не сякий, що ти вмішуєшся, він все знає. Такі сьогодні і діти наші, що вони ще не настали добре на ноги, ложку не вміють добре тримати, ручку, але вони вже починають на зауваження батьків реагувати дуже бурно, капризно, з такими всякими укорами батьків, що вони все знають, не все розуміють, ви не мішайтеся. Це неправильно, браті і сестри. Ми повинні, бачучи таку гординю у наших дітей, ми повинні їх легенько смиряти, говорити, робити зауваження, тому що це таке, знаєте, як опухоль, яка розростається і вона закриває дихальні шляхи. Як на очах, яка є хвороба, що закриває очі. Її не видно. Але вона каже, от щось перед очима я не бачу. Так і гріх, браті і сестри, гордості, самонадійності, впертості, він закриває людині благодать Божу.
Вона людина не бачить, в чому каятися. І так сьогодні для тих, хто йде до ісповіді, хтось каже, а як це прощають? А потім, коли приходиться торкнутися благодаті Божій, совісті твоєї, ти осознаєш і не знаєш, куди дітися, як з цим жити. Воно тебе тяжить, ніби ти нічого не носиш на собі, ти свобідний. Ну тобі наскільки важко жити, рухатися, щось зробити. Тому що гріх, він паралізує все. І причина цього хворого, який був, це був гріх, де Господь йому каже, чадо, прощаються тобі гріхи мнозі. Господь простив, і людина ожила, людина встала, людина піднялася. І ми часто кажемо після ісповіді, вчора декілька людина операцій зробила, важких операцій, ніколи в церкві не був. А то в лікарні був, жінка приїхала, син приїхав. Ну все, пішов в лікарню своїми ногами, а звідти вийти не може. Вже все, такі проблеми, такі стали, такі стали, все, операція за операцією. Приїхав в храм і каже, а мені якось розвиднілося, каже. Мені якось світліше стало. Тому що Господь простив гріхи. І нам всім, браті і сестри, чому читається другу неділю Великого посту, це Євангеліє? Тому що Господь бачить нас, грішники, нас хворими бачить, що Він хоче нам простити гріхи. І всі катаклізми, які сьогодні є, вулкани, землетруси, це, що затоплює, війни, це причина гріха, браті і сестри. Сьогодні кажуть, от вбивають, тут війна. Но ніхто не каже, яка причина цього всього. Причина – гріх. В Євангелії написано, восстане брат на брата, батько на сина, син на батька, дочка на матір. Недавно приїжджав чоловік і каже, він раніше жив в Росії, був там женатим. Дитина, потім він переїхав, женився другий раз, тут має сім'ю, тут має дитину. І той син пішов воювати, і цей син пішов воювати. Ви представте, як татові пережити. Два сини пішли на війну один проти одного. І один, і другий погибли. Два сини погибло в цій війні. Він каже, я за них обох молюся.
А причина війн, браті і сестри, гріх. Перше вбивство, яке було, сталося, Каїн вбив Авель. За що? За гріх. Тому що той приніс Богу добре, саме краще. А Каїн приніс небрежно, що-небудь. І він побачив, що Бог його прийняв жертву, брата його, а його не прийняв. І той покликав його в поле, щоб йому ніби допоміг. Но він обманув, взяв камінь і він його вбив. Причина гріх, браті і сестри, всіх війн, всіх наших незгод, всіх наших сварок, розлучень всіх, які сьогодні стаються так часто. Тому що люди не церковні, люди не знають, що сила, сильна людина, мудра людина, духовна людина, яка вміє себе переступити своє «я» і сказати прости, послужити ближньому. А сьогодні кажуть, характерами не зійшлися. Та характерів не буває одинакових. А є гординя, є гріх, якому ти не каєшся. І ти їх набрав на собі і не знаєш, чому так важко. А приходь в ісповідь, в піст. Покайся перед Богом. Скажи, що ти согрішив. І Бог тобі дасть і смиріння, і мудрість, і думку, як це все незгоди їх розрішити. І сьогодні, браті і сестри, не бійтеся тих, хто насміхається над вами, коли чують про вас, що ви йдете до ісповіді, що ви готуєтеся, що на роботі, може, ви були, десь з колегами, може, ви тепер багато ходять люди, щось розказують. Ну це пусті такі. А коли ви скажете, що ви йдете до ісповіді, над вами почнуть укоряти, насміхатися, як Спасителя. Но пам'ятайте, що Господь прийшов простити гріхи. Господь прийшов взяти на себе наші гріхи. І Господь прийшов дати нам лікарство. І сьогодні це лікарство – це піст, це покаяння. І я бажаю всім нам, браті і сестри, щоб ми в своєму житті чим частіше чули слова: «Чадо, прощаються тобі гріхи мнозі». Якщо ви підходите до ісповіді, з якими у вас би не були гріхами, і ви каєтеся перед Христом і Євангелієм, при свідченні священника, батюшки, Господь прощає ці гріхи. Не костійте, не збирайте їх до купки, а наоборот залишайте їх. І я бажаю, щоб ви частіше почули ці слова: «Чадо, прощаються тобі гріхи». Воїни, які приходять з передової, вони приходять і каються, розказують, яка благодать, що Бог їх сохранив.
На життя нічого не було видно взагалі, ні на волосок не було, що ти будеш живий. Але то покаяння, то, що вони були тут і каялися, каже, тільки Бог спас. Тому що Бог бачив, що ти прийшов до Нього своїми гріхами. І Бог тобі простив, і Він тебе хранить. Які би гріхи не були. Особливо, коли вас мучить думка, що ви не хочете жити. Особливо, коли мучить те, що ви невиносимо терпите, вам саме гірше. Відкрийте це. Тому що ніякі, щоб ви били 1000 поклонів, 500 поклонів, щоб ви нічого не їли і не спали. Але якщо ви не відкриєте, не скажете, що вас диявол мучить, щоб ви не жили, закінчили самогубством, ви його не переможете. А якщо ви скажете цей гріх, він втіче вас, як бджоли від диму. І нехай Господь в ці дні поста, дні духовної весни, допоможе нам частіше чути слова «чадо», то єсть дитино моя. Ми кажемо грішні, ми недостойні, а Господь каже: чадо, ти моя дитинка. Я заради тебе прийшов сюди, претерпів хресну смерть, позор, приниження. Чому ж ти встидаєшся? Чому ж ти боїшся назвати свої гріхи? І ви моліться за своїх дітей. А то у нас як бездітні ми. Ми всі в церкву ніби, на поклони, а діти, онуки наші де? Хто їх навчить? Прикладом свого життя. Приведіть їх в храм. Нехай вони постоять на службі. Скажіть, які гріхи є, в законі Божій написано, що таке ісповідь. Прочитайте про них, щоб вони знали, що це лікарство при всіх наших незгодах і хворобах. Бог дає лікарство. І дай Боже нам всім його використовувати. Поможи нам всім, Господь.